Бажаю здоров'я, друзі! Мене звати Олег Симороз, я є військовослужбовцем 131-го батальйону 112-ї бригади Збройних сил України. Після тяжкого поранення я продовжую проходити реабілітацію, і на лікарняному ліжку останнім часом я отримую масу повідомлень від небайдужих киян. Ці повідомлення переважно стосуються нецільового використання бюджетних коштів, коштів киян, бюджету міста Києва у такий важкий час повномасштабного вторгнення Російської Федерації, в той час, коли наші хлопці на фронті віддають своє життя, віддають своє здоров'я по стриманню ворога. Міські чиновники і головний міський чиновник Віталій Кличко вирішили витрачати бюджетні кошти, ну, фактично на свої блага. Про це хотів би поговорити зараз детальніше. Я взяв лише декілька таких прикладів, і вони вже перевалюють за декілька мільярдів. Я почну з не найбільшого. Це 20 мільйонів гривень, ну, скажімо так, не дуже велика сума для міста. Але що мене вкурвало в даній ситуації, це 17 нових автівок Toyota Camry з салону. В період повномасштабного вторгнення Віталій Кличко викидає на свій улюблений автопарк Київської міської державної адміністрації, вдумайтесь, 20 мільйонів на нові автівки. Паралельно з цим я бачу кожного дня дописи до нашого волонтерського центру ua.help. Щодня звертаються люди, і хлопцям на фронті не вистачає цих автівок. І я так само знаю про цю потребу, тому що, зокрема, той автомобіль, на якому я підірвався, це був автомобіль, куплений за волонтерські кошти. Автомобіль моєму підрозділу, на який ми збирали кошти з uahelp, куплений за кошти людей, і він врятував не одне життя. І ці Тойоти є лише вишенькою на торті. Це показовий момент лицемірства. І тут такий дуже важливий контраст особисто для мене, коли волонтери збирають нам на автівки, а ці покидьки витрачають 20 мільйонів гривень на те, щоб возити свої дупи. Насправді є більш кричущі випадки нецільового використання бюджетних коштів. Вони, здавалось би, на перший погляд не такі помітні, але там набагато більше коштів. Мова вже про декілька мільярдів на так звані інфраструктурні проекти Кличка, але знову ж таки, дуже багато питань до доцільності такого використання бюджетних коштів в той час, як тисячі українців віддають своє життя та здоров'я на фронті, зокрема і киян. А Віталій Володимирович Кличко викидає мільярди на самозбагачення. А самозбагачення, тому що гляньте на останні такі інфраструктурні проекти. Шулявський шляхопровід з Максимом Микитасем, котрий досі не введений в експлуатацію, котрий виріс за 2 лярди. Подивіться, скільки там відмив Віталій Володимирович Кличко. Подивіться, скільки кримінальних проваджень на Подільсько-Воскресенському мостовому переходу, котрий став уже просто пам'ятником корупції. І я таких прикладів можу навалити ще з десяток. Тому так, я щиро вважаю, що з кожного такого інфраструктурного об'єкту Віталій Володимирович Кличко займається самозбагаченням. Ось дуже показовий приклад – Оболонська набережна. Віталій Володимирович Кличко затіяв там європейську реконструкцію парків і ганделиків. Віталію Володимировичу там не вистачає мажорних ресторанів, ще декілька житлових комплексів, і він це все називає дуже потрібною річчю. У киян нема нових станцій метро вже 9 років завдяки Кличку. У киян розвалюється транспорт, і він, один з найгірших загалом в Україні. І нам дійсно не вистачає штучних островів і містків на Оболонській набережній. Це горе не може ніяк добудувати Подільсько-Воскресенський міст, але так, нам, бляха, потрібні нові місточки. От давайте про них зараз і поговоримо. Чекай, поки в мене відкриється. Цей діяч, до речі, любить розповідати, що це кошти інвесторів, іноземні інвестиції, але класично вас наїдає, коли говорить вам цю неправдиву інформацію. Я мав на увазі, я сказав цензурно. Красиво. І знов я поліз на Прозоро. Стало мені боляче. Капітальний ремонт, реставрація елементів благоустрою острову 174 мільйони гривень. 24 мільйони будівництво мостового переходу з острова Оболонський в напрямку вулиці Прирічної. Не йдемо далі, тому що відвідувачам ресторанів і сусідніх ЖК, мабуть, треба буде десь паркувати свої автомобілі. Паркуватись вони будуть за наші з вами кошти. 120 мільйонів бюджетних коштів буде витрачено на підводний паркінг на Прирічній. Чому підводний? Коротенький екскурс. Подивіться на ці фотки. Ще декілька тижнів тому так виглядала зелена зона після весняних паводків. Місцева громада прагне зробити величезну зону на понад 16 гектарів парком Прирічна. До речі, зайдіть, підпишіться на їх ініціативу. Оболонці справжні молодці, вони намагаються боротися проти цієї тупої, корупційної такої жадоби. Але Кличку на ці ініціативи начхати. Йому начхати, що цей паркінг буде підводним черговим трешовим об'єктом в місті Києві. Йому начхати, що на це буде витрачено 120 мільйонів гривень. І це, мабуть, одна з найбільших наших проблем – це паркінг на Прирічній. Йому загалом начхати і на позицію киян, котрі прагнуть там зробити парк Прирічна. І Оболонь тут дуже показова, адже в своїй передвиборчій агітації Віталій Володимирович Кличко дуже любить використовувати цей район.
Він викладає багато фотографій з Оболонської набережної, парків і так далі. Але їдемо далі. Тут дуже показовий момент не тільки для оболонців, а для всіх киян. Перетин вулиці Полярної та Богатирської у Оболонському районі. Отака от гора розв'язка має з'явитися тут за якихось 1,5 мільярди гривень на старті. Чому я кажу на старті? То тому що оця от розв'язка мені дуже нагадує один блювотний інфраструктурний об'єкт Віталія Кличка. Шулявський шляхопровід, котрий стартував 400 мільйонів, і зараз він вартує вже понад 2 мільярди, а там ще буде знесення заводу. Там не всі з'їзди ще побудовані, а цей горе-об'єкт вже перевалив за 2 лярди гривень. І я не маю ніяких сумнівів, що цю розв'язку за 1,5 мільярди на старті буде чекати така сама доля, як Шулявський шляхопровід і як Подільсько-Воскресенський шляховий перехід, де вартість робіт вже завищена в декілька разів, але ці об'єкти досі не введені в експлуатацію. Але чомусь Кличко обирає для себе такі пріоритети: мільярди коштів на несучасних розв'язках, закопування сотні мільйонів на території, котру банально затоплює, підводні паркінги в зеленій зоні. І це приклад лише одного району міста Києва. Таких прикладів знайдеться ще сотні в кожному районі. І забігаючи наперед, даю відповідь на питання: ну добре, ну будуєш об'єкти інфраструктури, що в цьому поганого? Відповідаю, вилазьте з теплої ванни. У нас повномасштабна війна проти в рази сильнішого супротивника. У нас щодня гинуть українці, зокрема кияни. І волонтери щодня збирають з миру по нитці на допомогу нашим військовим. Збирають на автівки, збирають на дрони, збирають на медичне обладнання і так далі. У нас люди об'єднані, у нас армія і простий народ разом. Тільки от покидьок дозволяє в такий час витрачати бюджетні кошти на автівки для своїх чиновників. І так, насправді мені важко і боляче дивитись, як Кличко разом зі своєю свитою банально закопує мільярди бюджетних коштів на свої піарні проекти. Вдумайтесь, це в той час, як кияни сидять в жахливих умовах бомбосховищах. Це в той час, як закрито маса садочків через відсутність ремонтів і нормальних умов у бомбосховищах. Або подивіться на цю фотографію. Так виглядає комунальна київська психіатрична лікарня. І ці люди, котрих ви бачите на фото, це військові, котрі там проходять реабілітацію.
Подивіться на ці жахливі умови. І це я навіть не говорю про інклюзивність в Києві. Верніше, відсутність будь-якої інклюзивності в місті Києві. Відповідно, такій людині, як я, в Києві самостійно станом на зараз неможливо пересуватися. І хотів би звернути увагу, що нічого не робиться в цьому напрямку. Мабуть, дехто з вас, подивившись це відео, скаже: ну і що? Ну так, все погано, але що ж цим всім робити? Відповідаю. Ну, по-перше, у мене є хоча б маленька, малесенька, але надія, що правоохоронні органи нарешті звернуть увагу на цього от царька, котрий відчуває свою безкарність і продовжує знущатися над киянами. Наша команда народовладдя відкрила масу кримінальних проваджень, котрі стосуються особисто Віталія Кличка. Не треба далеко ходити. Буквально на минулому тижні голова народовладдя Юрій Левченко давав покази у Національному агентстві з питань запобігання корупції щодо так само Віталія Володимировича Кличка і зловживання ним його повноваженнями міського голови. Тому все, що потрібно, це політична воля, щоб притягнути цього покидька, котрий 9 років знущається над киянами, до кримінальної відповідальності. Але я розумію, що це малоймовірно. Тому насамперед хотів би звернутися до киян, до тих людей, котрі досі показують у соціологічних опитуваннях те, що вони підтримують Кличка. Що ще має статись, щоб ви нарешті почули правду і почали робити висновки? Ваші діти сидять у вбитих бомбосховищах. Ваші діти не ходять, не відвідують садочки, тому що там нема умов у бомбосховищах. Кличко закопує мільярдні кошти на свій піар. Кличко витрачає мільйони коштів на те, щоб возити дупи своїх чиновників. Тому робіть нарешті висновки, організовуйтесь, і ми з вами разом маємо нарешті зробити все, щоб такі покидьки більше ніколи не представляли інтереси громади, а постали перед українським судом і понесли за це справедливу кримінальну відповідальність. Дякую вам, що подивились це відео. Сподіваюсь, ви зрозумієте мій мотив, чому я вирішив звернутися до вас, і закликаю поширити його. Дякую, слава Україні, честь маю!